Поїхав на будівництво, бо там одежа, сумка і паспорт. Ми поїхали паспорта забирати, ми поїхали туди дивитися. І той прораб Леонід подійшов до нас і говорить, що ніяку бучу не робіть, ми вам під вечір труба привеземо. Ну, то значить, ви знаєте. Я нічого не знаю, ну бучу ніяку не піднімайте. Ну, ми його не послухали, поїхали, написали заяву.
Це були розмови з ким?
З Леонідом.
Є на диктофон записано, як він там угрожав і говорив, що там вся міліція його куплена.
Вчора він як говорив, що ви нічого не докажете.
Да.
Це вживу чи це на будівництві вживу було, да?
Да, ну записалися на
Живі розмови.
Да-да.
диктофон. Вчора на Пушкіна показували це все.
А брат Руслан після цього приїжджав до вас додому?
Да, приїжджав.
І що він говорить?
Юра, тихенько.
Він говорив.
Ну, хай говорить, я що.
Я йому говорив, якби задаю питання. Кажу: "Руслан, об'ясни, як було". Я говорю, він десь, ну, впав в яму чи куди. Він говорить: "Ні, не впав в яму". Я говорю: "А де він був, біля?" Каже: "Да, біля". Кажу, що як він був, наштиркнутий чи як? Каже: "Да, наштиркнутий". Потім на другий день, ну, вже каже, дзвонив там, брат каже, я вбив. Я говорю: "То ти був на будівництві?" Він каже: "Був в сім вечора, але будівництво було закрите". Значить, він вже бреше. Тобто в перший день одна версія, другий день друга версія. Потім задаєш питання, він зовсім третє говорить. Що його взагалі не було, послав чоловіка, чоловік дивився, шукав. Ну, тобто друг наш там, е, він був, казав, що на Хмельниччині, і попросив Юру там знакомого, щоб пішов на стройку, подивився. Юра, ну, прийшов на стройку, він там не працює. Не знав, як би, ну, знайти там когось, пішов до сторожа. Попросив зі сторожем, якби це, щоб, ну, поміг йому там показати, де вещи, все. Вони прийшли, п'ятерка була закрита. І позвонив до Руслана, Руслан каже: "Пошукай десь його там, типу". Ну, це взяв сторожа е, фонарик, посвітив, ну, якби в шахту, і каже, там знизу щось є. Да, цей каже: "Я зараз позвоню своїм прорабам, типу, хай приїдуть сюди і рішають". Типу, вони приїхали і сказали для Юри, типу, що ти свободен. Типу, ми розберемося самі. Ну, це мені так якби розказали. І я так, ну, вам повідомив. Все. Юра вчора там, якби в міліції, все розказав, їздив, показував. Не знаю, як там має бути, вони, що вони рішать. Ну і все. Більш ніякої інформації немає.